Як одна пара подолала подружню невірність і порушила цикл зміни поколінь. Коли любов стає полем битви, як вийти з пастки невірності та відновити шлюб. Невірність – це не просто зрада. Це удар під дих, руйнування довіри, яке будувалося роками. Це крик про допомогу, захований за маскою байдужості або, навпаки, бурхливої пристрасті. Я бачила чимало пар, які опинилися на краю прірви після зради, і можу з упевненістю сказати, вихід є: відновлення шлюбу після невірності – це довгий, важкий шлях, але він можливий, якщо обидва партнери готові до щирої роботи над собою і відносинами. Історія Тіма і Кеті Буш, розказана в програмі «Зосередя на сім'ї», це яскравий приклад того, як навіть самі зруйновані відносини можна врятувати. Їхній шлях, сповнений помилок, пошуків себе, зрештою, духовного пробудження, дає надію і показує, що навіть коли все здається втраченим, є шанс на новий початок. Але що ж насправді означає справжня любов, і як її знайти, коли в серці оселилася порожнеча і біль? Пошук щастя в чужих руках, пастка споживчого мислення. Часто причина невірності криється не у відсутності любові, а в неправильному розумінні її суті. Ми живемо в світі, де щастя асоціюється з матеріальним успіхом, зовнішньою привабливістю і постійним пошуком нових вражень. Ми прагнемо заповнити порожнечу в душі чужими руками, шукаючи підтвердження своєї цінності в компліментах, уваги і швидкоплинних зв'язках. Я пам'ятаю випадок з молодою парою, яку консультувала. Вони були успішними, красивими і, здавалося б, щасливими. Але за маскою благополуччя ховалася глибока незадоволеність. Чоловік шукав визнання в роботі, постійно міняв проекти і шукає нових викликів. Дружина, в свою чергу, прагнула до ідеального образу матері і домогосподарки, порівнюючи себе з іншими жінками в соціальних мережах. У підсумку, вони обидва почали шукати розраду в стороні, відчуваючи себе самотніми і незрозумілими. Цей приклад яскраво ілюструє небезпеку споживчого підходу до відносин. Ми починаємо сприймати партнера як об'єкт, здатний задовольнити наші потреби і принести нам щастя. Коли цей об'єкт перестає відповідати нашим очікуванням, ми починаємо шукати його заміну. Але справжня любов – це не задоволення потреб, а взаємна підтримка, розуміння і прагнення до спільного зростання. Духовний пошук як ключ до зцілення. Історія Тіма і Кеті Буш показує, що духовне пробудження може стати потужним каталізатором змін у відносинах.
Усвідомлення того, що справжнє щастя можна знайти не в матеріальних благах або швидкоплинних зв'язках, а в зв'язку з вищою силою, допомагає заповнити порожнечу в душі і знайти внутрішній спокій. Я переконана, що духовний пошук – це не обов'язково релігійна практика. Це може бути що завгодно, що допомагає нам знайти зв'язок з чимось більшим, ніж ми самі: медитація, йога, творчість, спілкування з природою, допомога іншим людям. Головне знайти те, що наповнює наше життя сенсом і допомагає нам відчувати себе частиною чогось більшого. Коли ми перестаємо шукати щастя в чужих руках і починаємо звертатися до себе, ми знаходимо внутрішню силу, яка допомагає нам будувати здорові і гармонійні відносини. Ми починаємо бачити в партнері не об'єкт, який повинен задовольнити наші потреби, а союзника, який допомагає нам рости і розвиватися. Відновлення довіри – найскладніший етап. Відновлення довіри після невірності – це, мабуть, найскладніший етап в процесі зцілення. Зрада залишає глибоку рану, яка вимагає багато часу і зусиль, щоб зажити. Партнер, який став жертвою невірності, потребує щирого каяття, відкритості і готовності до постійної роботи над відносинами. Важливо пам'ятати, що відновлення довіри – це не одномоментна подія, а тривалий процес, що вимагає терпіння і розуміння. Жертві невірності потрібен час, щоб пережити біль, гнів і образу. Вона потребує постійного підтвердження того, що партнер дійсно кається і готовий змінити своє життя. У цьому процесі може допомогти професійна допомога. Терапевт допоможе партнерам розібратися в причинах невірності, навчить новим способам спілкування і допоможе відновити довіру. Поради для тих, хто переживає невірність. Визнайте біль, не намагайтеся ігнорувати або придушувати свої почуття. Визнайте, що вам боляче, прикро і страшно. Зверніться за професійною допомогою, терапія може допомогти вам зрозуміти причини невірності, навчити нових способів спілкування та допомогти відновити довіру. Будьте чесними один з одним, відкрите та чесне спілкування є основою здорових стосунків. Вибачте себе і партнера. Прощення – це не виправдання невірності, а звільнення від болю і образи. Зосередьтеся на майбутньому, не зациклюйтеся на минулому. Зосередьтеся на тому, що ви хочете створити в майбутньому. Піклуйтеся про себе, не забувайте про свої потреби. Займайтеся тим, що приносить вам радість і допомагає розслабитися. Висновок: надія є. Відновлення шлюбу після невірності – це важкий, але можливий шлях.
Це вимагає від обох партнерів готовності до щирої роботи над собою і відносинами. Але якщо обидва партнери готові до цього, то вони зможуть подолати труднощі і побудувати міцніші і здоровіші відносини, ніж будь-коли раніше. Історія Тіма і Кеті Буш – це яскраве підтвердження того, що навіть самі зруйновані відносини можна врятувати. Вони показали, що надія є, навіть коли здається, що все втрачено. І якщо ви переживаєте невірність, пам'ятайте, ви не самотні. Зверніться за допомогою, будьте чесними один з одним і ніколи не втрачайте надії. Ваша любов варта того, щоб за неї боротися. Пам'ятайте, що процес відновлення вимагає часу і терпіння. Не чекайте миттєвих результатів. Будьте готові до труднощів і не здавайтеся. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до професіоналів. Вони допоможуть вам розібратися в причинах невірності, навчать новим способам спілкування і допоможуть відновити довіру.